Є знижки на Квадевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Олександра і Анастасія вже в студії «Ранку Марафон». Заходьте, доброго ранку. Ще раз проходьте.
Доброго ранку. У нас є круглий стіл. Запрошуємо вас. Раді
Доброго ранку.
Доброго ранку.
вас бачити в нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаю.
Проходьте.
Проходимо, давайте от сюди.
У нас є можливість класно поспілкуватися.
Можливо, добре.
Так, будь ласка.
Дякую.
Настя, знаємо, що ви цього тижня, 23 листопада, відсвяткували свій день народження.
Так.
Як це було? Чи є у вас якась особлива традиція? Що стало для вас цього року якимось таким особливим дарунком, можливо?
Найголовніше, я святкувала свій день народження в кругу моєї сім'ї, моїх близьких друзів. Я була вдома, в безпеці і так з мамою.
Оце важливо зараз.
Так, це найголовніше, що було. Та найприємніше, що було в цьому році, це завоювання медалей, звісно, на змаганнях.
Це вони?
Так, ось ця крайня, не остання, крайня.
Може,
Крайня.
Так,
Які вони важкі і великі.
це був чемпіонат Європи до 23 років у 22-му році. Це був у минулому році континентальний кубок у Талліні в Естонії. А це вже у цьому році теж континентальний у Ризі. Та це найголовніший здобуток цього року – це чемпіонат Європи у команді. Ми завоювали друге місце з моєю одноклубницею Заною Олійник. І ми дуже були щасливі, ми так раділи. Трішки не хватило у фіналі з грузинами, але ми йшли на рівних. Тому, я думаю, це достойна перемога була.
клас.
Кажуть всі спортсмени, які, наприклад, пройшли олімпійський цикл, що це були найвиснажливіші 4 роки, що це найважчий період. Ви зараз на початку цього періоду. Чи є якесь налаштування, як ви себе програмуєте, чи доводиться від чогось відмовлятися? Що це за період? Ми знаємо тільки фінальні якісь слова, але от ви стоїте зараз на початку.
Дуже важлива підготовка до змагань і, як на мене, це підтримка. Підтримка моєї родини, проєкту, Олександрі, моїх тренерів та сокомандників. Тому що без підтримки нічого не можна зробити. Тому що є, так скажемо, коли немає сил, немає настрою, немає жаги, так, ну, в кожного буває, так скажемо,
Бажання.
Упадок.
так, упадок сил, коли вже нічого не хочеться, але коли біля людини, біля мене є мої рідні, я все зможу.
Угу. Олександра, а як з'явилася взагалі ідея, що вона почалася? Бо Настя є учасницею проєкту «Олімпійська мрія», Olympic Dreams.
Olympic Dreams. Да, Що це таке взагалі за проєкт?
Ну, це дуже такий великий проєкт, масштабний і дуже потрібний сьогодні нашій країні. Але перше, що хочу сказати, це спорт не передбачає пауз.
Угу.
Взагалі, коли спортсмен випадає хоча б на якийсь невеличкий період від тренувань, він вже не може бути конкурентноздібним в такій висококонкурентному середовищі європейської і міжнародної арени спортивної. Тому проект Olympic Dreams, він направлений саме на збереження Олімпійського резерву України під час війни. Він направлений на те, щоб забезпечити безперервні тренувальні процеси для дітей, для юних атлетів в такі тяжкі наші часи сьогоднішні. І що ми робимо? Ми організовуємо кемпи міжнародні по всьому світу. Сьогодні це вже 7 країн, і ми продовжуємо розвивати кількість країн.
Угу.
І ми організовуємо їм тренування, проживання, логістику, міжнародний безцінний досвід обміну експертизами своїми, обміну тренувальними процесами, технік, обміну технік, там, того ж дзюдо.
Угу.
І, по суті, це дуже-дуже сьогодні важливо для того, щоб діти продовжували тренування без переривання на тривоги, на безсонні ночі, щоб вони знали, що між чемпіонатами і між турнірами в них є 3-4 тижні інтенсивних тренувань.
Угу.
І ми приїжджаємо, наприклад, до Японії, в нас чітко розпланований там в день по 3 тренування, в нас є обов'язково там культурна програма, ми дітям робимо також, ну, такий збалансований, скажімо так, графік, щоб їм було легше це все. І потім вони прокачені, вони такі натреновані, приїжджають, вони завойовують дуже серйозні медалі, як ви вже бачите, на міжнародній арені.
Угу.
А це за рахунок чого фінансується? Для дітей це безкоштовно? Як це відбувається?
Ви знаєте, цей проект взагалі було створено на початку війни нашим партнером, меценатом Анатолієм Бойко і однодумцями Кареном Балаяном, Олександрою Старковою. Це дуже визначні фігури у спорті, заслужені тренери України. І так склалися зірки, що цей проект спершу почався з Ізраїлю, потім в нас з'явилася можливість поїхати в Грецію, потім на Кіпр і так далі, і так далі.
Угу.
І що важливо, що дійсно важливо і безпрецедентно, це те, що проект не має жодної копійки державного фінансування. Це повністю меценатські кошти, і завдяки плідній роботі команди сьогодні ми змогли вивести його на той рівень, коли вже дуже велика кількість міжнародних партнерів нас підтримує.
Угу.
Угу.
І ми закриваємо дуже великі, скажімо, кошториси, бо проект дуже він ємкий і дуже затратний.
Угу.
Тому що можете уявити собі, тільки переліт до Японії коштує там, ну, да, і це, ну, дійсно дуже великі такі затрати.
Переліт, проживання, тренування, час – це все багато. Харчування.
Тому сьогодні ми дуже вдячні партнерам і дуже вдячні вже тому, що є такі напрацювання великі, що він цей проект вже...
Є ж інші види спорту, хочеться зрозуміти.
Да, і інші види спорту, і от люди нас зараз дивляться, у них там діти-спортсмени. Можна стати учасницею цього Olympic Dreams?
Я розкажу, да, дивіться, взагалі, ще раз повернуся до мети. Мета проєкту така, що ми підтримуємо саме Олімпійський резерв. Да, в нас є, бо у нас буває таке, що в нас В таборах можуть бути і більш юні діти. Ми, дивлячись від того, яка є можливість України, яка нас запрошує, да, ми від того вже і формуємо списки, і формуємо тих дітей, ті групи, які їдуть.
Угу. Угу.
Але що важливо, що ми робимо безперервні тренувальні процеси для наших найкращих, кращих з кращих, ті, які насправді і будуть олімпійськими чемпіонами через 4 роки.
Угу. Це стосується усіх видів спорту?
Наразі в нас є 13 видів спорту, які вже за 3 роки ми з ними працюємо, охопили, так.
Охопили.
Але ми, звичайно, сфокусовані на всі олімпійські види спорту і розвиваємо, звичайно, їх кількість сьогодні.
Угу. Настю, знаємо, що ви вже були на зборах в Японії і зараз ще будете туди їхати. В Японії дзюдо має особливе значення, навіть культурне.
Так, звісно.
Чи вдалося щось нове для себе відкрити? Як взагалі все це відбувається? Чи відчуваєте різницю між тими зборами, які вже у вас були з дитинства, напевно, спортивного, і тут?
Та як зустрічають японці нас? <laughs> Ну, то так.
Перше, що хотіла сказати, для кожного дзюдоїста, для кожного спортсмена, який в спорті дзюдо, це така неймовірна мрія поїхати до Японії, тому що Японія – це батьківщина дзюдо. І як там вчать, як там викладають цей вид спорту, це щось з космосу. І коли нам перший раз сказали, що ми туди поїдемо, у всіх очі повилазили, тому що Японія, ми зможемо туди поїхати?
І мандраж, і емоції.
Безкоштовно?
Да, безкоштовно. І виходить, перший раз у минулому році ми поїхали на 3 тижні, у цьому теж на 3 тижні, і я знову туди їду.
Так.
І коли я їхала звідти, я ще не знала, що я повернусь. І я була дуже сумна, тому що не хотілося їхати звідти, тому що там неймовірні люди, неймовірний досвід ми отримуємо від сенсеїв, від спортсменів, тому що...
Для спортсменів головне – це результат їхньої такої професійної діяльності.
Так.
Як він у вас на професійних здобутках відбувся, відреагував?
Я, як мінімум, це вже срібло на чемпіонаті Європи у команді, так, але це срібло. І я вдячна за цей досвід, тому що я виконала на цих змаганнях дуже гарний кидок, який теж
Короночку свою.
розлетівся по соцсетям, соцмережам. Ну, дуже приємно, там дуже відомий дзюдоїст виклав це до історії, і я на це дивилась, думаю, боже, це він виклав, ну, як приємно.
<laughs> Клас!
Так, тому...
Знаєш, що у вас є новий досвід, ви стали учасницею фільму «Надія». Що це за кіно?
Так.
І розкажіть трішки, як вас запросили до співпраці на цю зйомку, бо мало часу, але хочеться дізнатися більше.
Це кіно розповідає, виходить, у цьому кіно було 5 країн, так, і там розповідалось про те, як у цих 5 країн ми досягаємо своїх мрій.
Героїнь? Країн.
Це розказувалось про 5 дітей і про мене. Виходить, коли мені написали, мене направили, написали, по-перше, головним тренерам збірної, потім вони перенаправили на мене. І коли мені написав режисер, який це вигадав, який захотів це знімати. Я була трішки здивована, я була в шоці, думаю, боже, ну мене...
Трошки по-іншому життя почали крутитись.
Так. І коли ми спілкувалися, я дуже мріяла, щоб мене взяли до цього фільму, та коли мені сказали, що мене так затверджено, я дуже зраділа, тому що була можливість розказати про Україну, про те, як в Україні ми наразі тренуємо, що ми проходимо, які складнощі, тому що, ну, за кордоном і трішки, можливо, забувають про це і не знають.
Затверджено. І не можуть відчути, тому що подібне нічого не переживали.
Так.
Так, звісно.
Я, до речі, хочу додати щодо цього фільму, що ми його мали можливість показати також в рамках цьогорічної Олімпіади. Ви були представлені, взагалі проект Olympic Dreams був представлений у Воля Space. Ми робили там окрему презентацію, показували фільм. І ми привернули дуже велику увагу міжнародної преси саме до цього фільму, до Насті, до нашого проекту, до того, що нашим дітям потрібна допомога міжнародної спільноти. І це дійсно такий був фурор. І ми дуже пишаємося. Також ми були, до речі, запрошені після цього фільму на прийом до меркині Парижу Ан Ідальго, що було взагалі таким, ну, піковим моментом для нас усіх.
Угу.
Клас.
Я сподіваюся, що ще більше буде і досягнень, і перемог.
І
Я дякую вам, що ви підтримуєте наших талановитих спортсменів, нашу молодь, бо саме зараз їм потрібно відчувати ось це від держави, щоб потім віддавати своїми перемогами і представленням імені на п'єдесталах.
останнє, що хочу сказати, що ми завжди працюємо в дуже гарній синергії з Міністерством молоді та спорту України, з НОКом України, з федераціями спортивними і дуже, насправді, вдячні нашим посольствам України у країнах, які нас приймають. Це класна,
Клас.
Дякуємо вам.
класна синергія.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Ну,
Нашим глядачам кажемо дякуємо за вашу активність і будьте з нами і завтра, починаючи з 7:10, будемо з вами на зв'язку. Ранок марафон сьогодні був таким.
так, дякую.
Дякуємо нашим гостям.
А далі телевізійна служба новини і Марічка Падалко, дивіться.
Дякую вам також.